Немає свободи людини без свободи народу. Ці слова нашого земляка, одного із ідеологів українського націоналізму Ярослава Стецька, є актуальними й досі. 112-ту річницю з дня його народження відзначили 19 січня у Тернополі. До погруддя визначного політичного та військового діяча прийшли покласти квіти та віддати шану представники влади та небайдужі тернополяни. Ярослав Стецько був президентом антибільшовицького блоку народів, і саме він в червні 1941 року оприлюднив у Львові акт проголошення Української держави. Усе своє життя присвятив боротьбі за побудову справді суверенної та соборної України. Тернополяни, які прийшли вшанувати пам'ять Ярослава Стецька, переконані, його слова актуальні й сьогодні та є настановою для українського народу.
Зараз я є в тому часі, де такі ж самі патріоти, в яких вселилася ця часточка Стецька, Бандери, Шухевича, відстоюють Україну. Сьогодні дуже важкий час, але бачите, люди зібралися, бо пам'ятають своїх світочів, державотворців, які вели, будували Україну і які от запалюють далі до боротьби, бо боротьба ще предстоїть велика.
Фактично він дуже багато зробив для України. Зустрічався з великими людьми, з такими як Рейган, Буш, Чан Кайші, це лідер Китаю, розумієте. І фактично дуже багато вони зробили для розвалу Союзу. Вони пікетували радянські посольства, виготовляли листівки, писали газети, ну, тобто розказували вільному світу про те, що твориться в тому Радянському Союзу.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.